Вас вітаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Хотелось бы вашему гостю задать вопрос. Вот он сказал, что у депутатов должна быть зарплата не менее 60 тысяч. А вот расскажите, если пенсионер получает 2000 и работает на 1000, так как на лекарства не хватает, лекарство одно из пяти стоит 2000.
Угу.
И вот залезли в карман. Ведь это же неправильно. Неправильно. Это нарушение законодательства, правда же? Вот хотелось бы, чтобы вот этот вопрос подняли, а не о 60 тысячах.
Угу.
Значить, позиція по 60 тисячах зберігається, це має бути така зарплата. Мені можна говорити, я не політик і не депутат.
Угу.
Тепер, що стосується залізли в кишені до пенсіонерів. Це не просто неправильно, це підло. Це просто величезна підлість. От Тимошенко, я вже не знаю, скільки разів я чув, ну, от її ефіри, я їх стараюся дивитися.
Угу.
Що відбулося? У людини є пенсія, і людина працює. Вони взяли і оподаткували пенсію. Ну, розумієте, це справді коментувати можна тільки матюками. Це не, ну як, ну, ні, причому, найгірше, що для бюджету це не так і багато.
Угу.
Тобто вони поставили в дуже скрутне становище величезну кількість людей і для держави нічого не виграли. Тому, яка тут може бути відповідь?
Угу.
Це має бути негайно скасовано. І знову таки, Тимошенко ці законопроекти зареєструвала. Але я говорив, да, що скільки попролазило людей, які орієнтовані на зовсім інші цінності.
Угу.
От коли говорять, що, припустимо, постановка питання про тарифи, постановка питання про індексацію зарплат, пенсій і стипендій, зарплат бюджетникам, так? Це популізм?
Угу.
Люди добрі, це не популізм. Це відповідальність і солідарність з суспільством. А от коли ми беремо і податковуємо пенсії, це егоїзм. Егоїзм абсолютно, ну як, по-перше, він ірраціональний, тому що прийдуть і знесуть. А по-друге, вони ж справді, це без перебільшення, впливає на тривалість життя людей. Тобто вони опосередковано просто зменшують кількість населення, іншими словами, убивають громадян України от такими от законами.
Угу. Пане